Шановні учасники конференції, вас вітає Анастасія Кравченко, завідувачка філією Науково-дослідного інституту українознавства в місті Регенсбург, Німеччина. Я доктор мистецтвознавства, захищала докторську дисертацію Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Зараз я реалізую науковий грант Міністерства культури і медіа Німеччини в університеті Регенсбурга. Я пишаюся мужністю і героїзмом наших захисників і захисниць. Ми, українці, робимо все можливе, щоб інформація про науку, про освіту, про наші досягнення, про наш героїчний супротив дійшла до кожної німецької родини. Без сумніву, що відкриття філії Науково-дослідного інституту українознавства Міністерства освіти і науки України допоможе українській діаспорі в цій важливій меті. Я сердечно бажаю успіхів в роботі конференції і сподіваюся на плідну співпрацю. Слава Україні!